І так, друзі, всім привіт. Е, Хотів би з вами поділитися е, такою інформацією. Е, Стикнувся з тим, з проблемою. Я веду Twitch, намагаюсь стрімити, починаючий стрімер, так би мовити. І стикнувся з тим, що хотів на якомусь містері дропсі, там на якомусь дропсі хотів на каналі написати S M S і не зміг. Не зміг чому? Тому що не був прив'язаний номер до аккаунта Twitch. Я намагався його прив'язати. От, наприклад, заходжу в налаштування свого каналу, безпека і конфіденційність, і от тут номер телефону, я вже його під'єднав, тому що я знайшов рішення цього, вирішив цю проблему, але приєднати я його ніяк не міг. Спочатку я не міг його приєднати через те, що мені вибивало помилку, що мій номер вже використовує якийсь обліковий запис. Виявляється, я колись створював вже Twitch канал, і в мене він був прив'язаний до іншого Twitch аккаунту. І теж я дивився відео, як знайти цей аккаунт, як на нього війти, як змінити пароль і від, видалити прив'язку свого номера. Я це зробив. Але після того, як номер став вільний, він вже не був прив'язаний до старого аккаунта, я все одно не зміг його прив'язати до цього діючого, існуючого і актуального мого Twitch каналу. Тобто я заходжу додати номер, мені вибиває ввести номер, я вибираю країну, наприклад, я з України, я вибираю Україна, плюс триста вісімдесят, вводжу номер телефону, але вмісто того, щоб, ну, як розвиток подій йде, я натискаю далі, мені вибиває ввести код. Тобто на цей номер, який ви ввели, було відправлено S M S там із кодом, який ви повинні ввести для того, щоб прив'язати номер до своєї сторінки. І нічого не відбувається. Тобто, коли номер був прив'язаний до старої сторінки, мені приходили ще якісь сповіщення від Twitch. Коли я його відв'язав, взагалі я не зміг підв'язати номер знову. Ніяк. Я вже, що я не перепробував, я ніяк не міг його підв'язати. Е, рішення виявилось доволі банально розв'язується. Е, тож, як мені вдалося це зробити?
Е, я знайшов це на одному відео, але так як воно було е, на іншій мові, я вирішив записати відео на українській. Тобто, наприклад, от іду трансляції. Я заходжу до, на будь-яку трансляцію, вибираю рандомного будь-якого е, користувача, нажимаю лівою клавішу миші на нього і нажимаю шепіт. Е, тут де саме попередження, нібито зрозуміло. Е, тут мені треба, наприклад, ввести, ну не мені вже, а вам ввести, або просто написати привіт. Я, наприклад, зробив, я в, на цю, е, на крапочку нажав і відправив її. Мені зразу вибило сповіщення, що щоб писати іншим користувачам, або, наприклад, сюди в чат live-трансляції, є такі live-трансляції, які просять лише, щоб ти був верифікований. Вам треба прив'язати свій номер. От коли, саме коли ти пишеш якомусь користувачу і тобі вибиває, що потрібно прив'язати номер, ти по цій ссылці переходиш, знову вводиш свій номер телефону, нажимаєш ОК, підтверджуєш це, і тоді тобі лише лиш через користувача тобі тоді приходить смс з кодом на твій номер телефону, той, який ти вказав, і лише тоді ти зможеш прив'язати номер до своєї Twitch сторінки або зробити після цього вже двохетапну аутентифікацію. Тобто, якщо ти хотів трошки обезпечити свій аккаунт і те ж саме ти стикнешся з тою ж проблемою, що ти не зможеш двохетапну аутентифікацію зробити, якщо в тебе до твого каналу не прив'язаний номер. Має бути прив'язана пошта і має бути прив'язаний номер. Тож, надіюсь, ця інформація була для вас корисна, тому що я інформації дуже мало знайшов по цьому питанню. Ще як варіант, якщо вам і це не допоможе, як варіант можна звернутися у Twitch Support. Але це треба перекладати смс на англійську, і так як там різниця, різниця в часі може бути, то вам можуть відповідати, ну, протягом дванадцяти-двадцяти чотирьох годин. Це є, ну, якщо все нормально, нормально буде і все окей. Тобто чатитися ви будете з підтримкою, скоріше за все, декілька днів. Ну, після того лише почнеться вирішення вашої проблеми. Спробуйте спочатку хоча б цей метод. Мені воно допомогло. Тому, якщо ця інформація була для вас корисна, буду вдячний за підтримку, за підписку, чи на Twitch, чи на YouTube. Дякую всім гарно за увагу. Підписуйтесь, дякую.